Мене важко запідозрити в прихильності до Шмигаля.
Безумовно.
Але я, напевне, скажу таку крамольну річ, але ну, з толку з того, що він має посаду прем'єр-міністра. Він є слухняна маріонетка в руках Офісу президента. Що йому спускають, то він і робить. І зрештою, тому він так довго сидить на своєму місці. І тут справився, не справився зі своїми обов'язками, відповідальний він чи не відповідальний за ВО, ну це ж не до нього питання. Це ж питання до Єрмака по великому рахунку, ну хочете, до Зеленського це є питання, це до Офісу президента. Тому що Шмигаль ніде, ніколи, ні разу не суперечив і робив купу дій, які не є нормальними, ну але йому сказали, і він то все тихесенько робив. Він же ж ніде ніколи не виступив з якоюсь своєю публічною позицією. І не від нього залежать нові призначення до уряду. Уряд призначають кілька категорій людей, але перша і основна ознака – ці люди мають бути лояльними. Лояльними, слухатися і слухняно виконувати волю.